Коломийщину перевіряла комісія з Києва. Державна інспекція техногенної безпеки України визначає ступінь готовності Івано-Франківщини до дій у надзвичайних ситуаціях. Так, із дев'ятнадцятого до двадцять восьмого листопада на Прикарпатті проводиться комплексна перевірка стану техногенної пожежної безпеки у різних закладах, підприємствах, установах та організаціях. Комісія, до складу якої входять спеціалісти Держтехногенбезпеки та Ем Ен Ес, працює в обласному та районних центрах області. Як пройшла перевірка Коломиї та району, знає Галина Досин.
Івано-Франківська область є однією з найбільш техногенно навантажених у державі, тож Київська комісія перевіряє усю територію Прикарпаття. До її складу входять спеціалісти Державної інспекції техногенної безпеки України та Міністерства з надзвичайних ситуацій. Перевірка планова, її проводять один раз на п'ять років, контрольна – через рік. Працюють в обласному та районних центрах Прикарпаття, зокрема у Калуші, Коломиї та Галичі, Долинському, Богородчанському і Надвірнянському районах.
Наша задача основна – це здійснення державного нагляду і контролю. Перевірка охоплює всі напрямки роботи. От. Це і питання цивільного захисту, це питання техногенної безпеки, це питання пожежної безпеки, це питання е, пов'язані там захисні споруди, це питання е, пов'язані, значить, матеріальним резервом, який є е, в, в області і в районах, і в містах. Здійснюється перевірка аварійно-рятувальних служб, е, тому що вони безпосередньо приймають участь в ліквідації надзвичайних ситуацій.
Коломию та район оглядали у четвер. Склад комісії – п'ятнадцять фахівців Ем Ен Ес та Держтехногенбезпеки. Зранку у міській раді відбулося засідання, де розробили розклад роботи на день. Для перевірки визначили вісім об'єктів, зокрема Ес Пе «Лаванда», ТЗОВ «Ремус Б К», «Скіф», «Кріон Л Т Д», Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів, Ветсанзавод, дорожньо-експлуатаційна дільниця та ВАТ «Дядьківці». Готовність Коломиї та району до протидії пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям оцінювали за кількома критеріями, які у кінцевому результаті отримали оцінку «добре».
Були якісь виявлені недоліки, які усувалися на місці, а також указ по результатах перевірки ускладнені акти та приписи і вручені керівникам з недоліками, які дані термін на усунення.
Найбільш поширені порушення – це недостатня кількість вогнегасників та протигазів, дерев'яні конструкції у приміщеннях не просочені спеціальною протипожежною рідиною, також недостатня кількість інструктажів з персоналом з питань техніки безпеки.
В кінці даної перевірки буде писатися акт, який е, буде лягати і на стол міністру надзвичайних ситуацій, е, голові Державної інспекції техногенної безпеки і в Кабінет міністрів України.
Під час перевірки було й практичне завдання. Ревізори хотіли подивитися, як у надзвичайній ситуації діятимуть органи та управління міської влади. Для цього оголосили – розлилася ртуть у навчальному закладі. Все відбувалося на території природничо-математичного ліцею.
Перевіряльники контролювали, як проходять оповіщення, прибуття та сама ліквідація. Надзвичайну ситуацію ліквідовували пожежники, міліція, медики, газовики, енергетики та санстанція. Все пройшло злагоджено. Комісія особливо відзначила роботу педколективу ліцею. Учнів евакуювали без паніки та вишикували у дворі. Все відбувалося настільки реалістично, що кілька стурбованих батьків навіть приїхали забирати дітей зі школи.
Оцінка була дана висока діям підрозділів аварійно-рятувальних по ліквідації даної надзвичайної ситуації.
Ті недоліки, які отримали керівники під час перевірки, зафіксували в акті. Через рік їх виконання приїдуть перевірити. Галина Досин, Сергій Куриляк, Сергій Грицак. Події ен те ка.